Тернопільська фабрика меблів «Нова» більше 10 років є лідером меблевої галузі в Україні. Кожного року вона презентує понад 30 стильних та економічних новинок, які представлені не тільки на вітчизняному ринку, а й за кордоном.
Історія нашого підприємства почалася з 1 вересня 1999 року, коли було сформовано перший цех. Перший цех у нас був невеличкий, було 9 чоловік і 300 квадратних метрів. Вже в 2002 році ми відкрили цех по виготовленню фасадів МДФ. Це було для України першим виробництвом на такому рівні виготовлення фасадів МДФ і покриття плівкою ПВХ. Вже в 2001 році ми відкрили цех по ламінуванню ДСП-16, виготовлення плити ДСП-16Е1. І у 2003 році обсяг виробництва у нас вже збільшився в 2,4 рази. В даний час у нас виробництво вже складає 100 тисяч квадратних метрів. В даний час ми на території п'ятого цеху ПП «Фабрика меблів «Нова». На цеху виготовляються кухонні меблі, спальні, вітальні, повний асортимент мебелі. У нас цехи універсальні, кожен цех не має якогось пристосування. Виготовляємо загальну корпусну мебель.
Фабрика меблів «Нова» – це інноваційне підприємство. На його виробничих площах встановлене найсучасніше автоматизоване та роботизоване обладнання всесвітньо відомих компаній з Польщі, Італії, Німеччини та Румунії. Компанія демонструє якісну організацію виробництва за світовими стандартами та впроваджує модернізацію виробничих потужностей. Особливу увагу керівництво фабрики приділяє безпеці та охороні здоров'я працівників. На виробничих цехах встановлена унікальна система очистки повітря та витяжна конструкція.
Витяжна система, яка втягує всю пилюку, яка на цеху. Це транзитні склади, на яких продукція день-два лежить і потім на головний центральний склад відгружається.
Наша продукція призначена для середнього цінового класу, вона якісна і по ціні досить невисока. Основну концепцію виготовлення меблів і дизайн у нас займається генеральний директор. Він розробляє проект, а далі в нас є художньо-конструкторське бюро, яке його в життя вмальовує. І далі йде виготовлення першого екземпляру, вивчаємо попит і виходимо на серію.
Практичну підтримку компанії надає і Тернопільська торгово-промислова палата. Фабрика меблів «Нова» високо оцінює вклад палати у підготовку експорту продукції на іноземні ринки.
З торговою промисловою палатою ми співпрацюємо вже давно. Вона нам завжди допомагає, пакети документів повністю вони допомагають. Ми експортуємо як в Казахстан, в даний час працюємо над Румунією і Грузією, щоб зайнятися експортом. Експортуємо в Америку. В Америці багато наших емігрантів, які люблять, знають нашу продукцію і купляють.
В організації виробництва підприємство зробило ставку на молодий колектив, більшість працівників якого – фахівці з вищою освітою. На фабриці діють курси підготовки робітників, де майбутні кадри засвоюють всі етапи виробництва.
Для роботи великого підприємства велику роль відіграє колектив. Без колективу не було би нічого. В даний час працює коло 500 працівників.
Професійна команда фабрики меблів «Нова» втілює у свою продукцію сучасні тенденції – від інноваційного виробництва до стильного дизайну. Це робить тернопільські меблі відомими та затребуваними серед вітчизняних та іноземних покупців.